Доброго дня, друзі! Мене звати Ярослав, це наш перший урок щодо Google таблиць. Ми ознайомимось з базами, як створити таблицю, як вона виглядає, для чого вони нам потрібні і як використовувати їх, щоб збільшити нашу продуктивність. Отже, спершу необхідно зайти в свій обліковий запис на пошті і у браузері поруч коло значка пошти та коло значка налаштування є додатки Google, де позначаються 9 крапочок, натискаємо на них лівою клавішею мишки, шукаємо диск, натискаємо лівою клавішею мишки, відкриється сторінка нашого диску. У диску рекомендую створити окрему папочку. Це у полі з файлами натискаєте правою клавішею мишки, створюєте нова папка лівою клавішею мишки, називаємо тест. Так, мову переключаємо, тест, створюємо. Заходимо у папочку, знову ж таки у полі натискаємо правою клавішею мишки, вишукаємо Google таблиці, і ось у нас створена перша Google таблиця. Щоб вона відкрилася, потрібно натиснути лівою клавішею мишки. Перейменовуємо також на тест. І перевіряємо, чи вона у нас перейменувалась. Ні, не перейменувалась. Вийдемо з папочки, заходимо. Зараз повинна автоматично сама перейменуватися. Ось, перейменувалася. Зберігати, натискати не потрібно, оскільки Google таблиці, на відміну від Excel на стаціонарному комп'ютері, автоматично зберігає зміни. Цим вона доволі комфортна. Чим вона нам корисна, чим корисніша за стаціонарні Excel на комп'ютері? Тим, що нам не потрібно файлик постійно зберігати, не потрібно даний файлик копіювати з ноутбука на флешку і нести на роботу, якщо ми працюємо у ньому на різних комп'ютерах. Чому не потрібно? Тому що ви можете зайти в свій обліковий запис з будь-якого комп'ютера і мати доступ до даної таблички. Також ви можете до неї надавати доступ для інших людей, користувачів. До прикладу, от коло назви у нас є три вертикальні крапочки, називаються інші дії. Лівою клавішею мишки натискаєте, є у нас надати доступ. Вибираєте, натискаєте лівою клавішею мишки поділитися, і ви побачите віконечко, в якому буде список емейлів, з ким поділитися даним документом. Ви можете вказати новий емейл, і дана людина отримає доступ зі сповіщенням, що ось з вами поділилися Google таблицею.
Ось. Таким чином можна працювати в файлику різним людям, можна працювати з різних комп'ютерів. Також, якщо ви бажаєте обмежити доступ до таблиці, ви можете надати доступ тільки для перегляду або для перегляду і коментування. Людина зможе отримати доступ до файла, побачити інформацію, але не вносити зміни. Ось. Або ж може, наприклад, залишати коментарі. Табличка виглядає майже ідентично до тієї, що і на стаціонарних комп'ютерів. По вертикалі у нас є номери рядків, по горизонталі у нас назви колонок. У нас є також панель форматування, тут шрифти, форматування саме клітинок, так, шрифтів є, абзаци, кольори також ми можемо вибирати колір тексту, колір тла, можемо заливки вибирати. Тому функціонал доволі великий, ми можемо вставляти вставки, картинки, фотографії, робити графіки. Це ми все будемо поступово вивчати. Тому, думаю, для першого... Ага, також, що важливо сказати, що в таблиці, так як і в звичайній таблиці на комп'ютері, можна писати слова, можна заповнювати циферки, можна писати формули. Формули ми починаємо завжди через дорівнює. Дорівнює, відкриваємо дужку, 2 плюс 3, закриваємо дужку, є у нас 5. Ось. Тож, на сьогодні все. До зустрічі, до наступних уроків. Па-па!